Одвічна боротьба між кавою та чаєм на наших землях закінчилась значною перевагою кави. Традиція пити каву пішла з Криму і давно стала частиною міської культури.
Я в своїх дослідженнях вісімнадцятого століття нарахувала сім типів кави, про які зазначають вже в двадцятих-тридцятих роках була прям вивірена традиція вживання кави. Для цього існували окремі чашки, окремо посуд, окремі серветки, цукровниці, способи заварювання знали не тільки кахву, вони казали кахва, по-турецьки заварювали, але були і інші способи.
Одним із найвідоміших кавоманів свого часу був гетьман Богдан Хмельницький. Нібито він спробував напій, коли був у полоні в Криму, і дуже ним захопився. Іноземні посли, які знали про це, часто дарували йому зерна кави, щоб задобрити. Зараз баристи подивляться на нас засуджуюче, бо і зараз це питання викликає дискусії, але уже тоді до кави додавали цукор. Це теж у пізньому середньовіччі був імпортний товар.
Цукру завозили е, три сорти, знали канарський цукор, тобто десь з Америки, привозили з Німеччини і знали коричний цукор, ну такий, як зараз модний, в нас коричневий, не біленький, і брилами привозили, і льодовий з Гданська привозили. Це був той цукор-пісок, про який ми зараз говоримо.
А от чай у нас з'явився значно пізніше і принесли його зі Сходу.
Чай не вживали. Це взагалі не наша традиція, вона прийде в наші міста, які стануть зросійщеними. От, власне, Київ. Тут буде така дуже потужна російська спільнота, його будуть активно русифікувати. І, власне, чаю можна буде попити, ну, початку дев'ятнадцятого століття майже ніде, окрім Києва.